Гей, всім привіт, друзі! У нас на каналі черговий бокс з картками по One Piece, також з більш дорогого сегменту. Дуже цікаво подивитися, що саме він містить в собі, бо інформації мінімально. Але я дуже хочу, дуже сподіваюся, що в цьому боксі не буде якихось таких штучно генерованих карток штучним інтелектом. Будь ласка, давайте без цього, це не дуже круто. І дуже б хотілося б, щоб тут були просто якісь мальовані арти в гарній обгорці, обробці. О, нехай буде так, будь ласочка, боги е, якихось там рандомів, пошліть мені щось хороше. Такий ось е, класний бокс, також на магнітиках. Тут е, ось така ось гарненька обгорточка. І ми маємо сім бустерців з цього боку. сім, чотирнадцять бустерців, це разом з таким ось супер спешалом, який є в цьому боксі. Давайте з нього почнемо. Цікаво, що пошле нам цей бокс. Ну ж бо, давайте. У-у-у. У-у-у. Оце цікаво, це схоже Віві. Так, підписано Віві. Е, дабл ю зет картка. Така ось гарнесенька. І зразу з номером сто десять із ста п'ятдесяти. Добре. Добре, це щось, щось уже унікальне, щось уже гарнесеньке, не таке, як завжди. Цікаво, що буде в звичайних бустерцях. Угу. І дивіться, це Ніко Робін, якщо вірити підпису. Арт дуже гарний. Дуже гарний. І саме оформлення зроблено так, ну, добре. Реально круто. І тут Віола ар-картка. Ну, що я вам хочу сказати, воно, це, звісно, це не арти, це штучна генерація, але, ну, вона зроблена гарно. Гарно, реально. О, сам стиль якось, і воно все переливається. Ну, це не викликає якогось такого відторження, як в минулих боксах, де, ну, це реально прям аби що. З іншого боку, такі матові картки, і... але прикольно. Так, це перші R і S R картки. Добре. Наступний. Так, це ж... А, ні, мені на секундочку здалося, що тільки одна картка. О, Каріна. Каріна, хто ти така, Каріна? Я тебе не пам'ятаю.
Але гарно. Досить гарнесенько. Ще одна R-картка. А тут дабл ю ді картка. У, це така вантедка з Ямато. Оце клас. Багато так елементів окремих зроблено. Всі ці от, це наче як. Можливо, це старий кадр до фільму зроблено так. Але ж і одразу в лист як з Wanted. Оголошення з розшуку. В будь-якому разі дуже гарно. Мені подобається. Ну, цей бокс уже, уже викликає довіру. Оу, сі ар-картка е, з Яматою в такому реалізмі. Навіщось вони люблять таке робити. Е, анімешних персонажів в реалізм додавати. Але це прикольно. Тут така глянцева поверхня, а сама картка зроблена досить так зернисто. Але гарно. Тут така ось, дивіться, Намі. Вау, вау, вау! <laughs> Так, Намі тут вогонь. Реально гарно. Так. А, це у нас Боа Хенкок. Прикольно. І монет. Добре, така гарпійка. В минулому боксі мені попадалася вишечка з монет, але ну, там просто рандомна дівчинка з аніме. Тут, ну, хоч трошечки в стилі зроблено. Крильце є. Ну, типу, непогано. Так, це в нас знову Боа Хенкок. Знову ес ар-ка з нею. Але дуже гарно. Мальовка красива. Мені подобається. У, ви тільки гляньте на цю перону. Це реально клас. Реально кльові, милі картки. Мені дуже подобається.
Ух, бокс, бокс прямо, прямо кайф. Така ось Намі. Дуже гарно. Ута. Подивіться на цю красу, реально клас. І фон зроблений з зірками, все так переливається гарнесенько. Мені дуже подобається цей стиль карток. Так. А тут у нас Ніко Робін. Досить схожий арт з минулим. Тільки, ну, <laughs> непогано. А, і повторочка Перони. Арт-картки. Нічого. А ще ось арт з Боа Хенкок. І це, здається, третій вже інший арт. Так, всі, всі три були різні. Гарненько. Макіна. Не пам'ятаю цю дівчинку, але арт досить гарний. Прикольно. А повторенька. І ще одна Боа Хенкок, яка в нас вже була. І попав Тасі. Така ось Тасі. Арт-картка. Не дуже прикольно. Е, якась занадто проста мальовка. Не знаю. Могли б краще трошки постаратися. Так, повторенька з Ніко Робін. І така ось а, Кейн. Це, хто це? Це Русалонька, по-моєму, чи, чи може помиляюся. Дівчинка-русалонька, якщо... А може... Ех, моя пам'ять. Так. Знову Боа Хенкок повторенька. Знову Каріна якась дівчинка, яку я не пам'ятаю взагалі, хто це. І у нас майже не залишилось бустерців. Всього декілька. Така ось Ніко Робін класна. І це її схожа сестричка Ноджіко.
Ну так, сестричка а-а, виглядає набагато краще, ніж в самому аніме. <laughs> У-у-у. І тут частинка пазлу з дубцями і ніжками. Е, так пісочна, текстурно гарно. Ага. І тут також якийсь арт. І Казукі Хіорі. Досить гарнесенько. Багато арт-карток. І я вам скажу, вони досить прикольні. Так, це ми вже відкрили всі бустерці. Давайте пробіжимося по тому, що ми отримали. Реально класні, класні арт-картки. Я їм, якщо чесно, більше радий, ніж якимось там супервишечкам, яких не те щоб багато, але ну, арки реально кайф. Вони такі гарні, дуже красиві. Тут такі портретні е, картки з дівчатами. Боа Хенкок, Робін. Тут, здається, ось Намі є. Всього три персонажа, але ну, вони зроблені дуже гарно. Такий стиль прикольний. Мені подобається. Так, що ми ще маємо тут? Не знаю, як воно по рідкостям, воно що йде одне за одним. А, така ось сярка з Ямато. Непогано. Не скажу, що я фанат е, перетворення персонажів в реалізм, але ну вже як є. Вантедка кльова. Прикол. Ну, частинка пазлу з дубцями, який ми, на жаль, ніколи не зберемо. І ось така ось гарнесенька вишечка нам попалася з Віві. Це прям клас. Дуже блискуча, гарна. Переливається красиво. І ще й з номером. Ось такий ось вийшов цей бокс. Досить прикольний. Їх небагато було, залишалось у продавця, і на цей момент вже немає в продажу, а я купив тільки один. Не знаю, якщо буде можливість дістати ще один такий, я нею обов'язково скористаюся, бо бокс реально прикольний. Картки цікаві і ну, реально клас. Мені сподобалось. Я, дуже буде цікаво дізнатись вашу думку про цей бокс. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось, чи подобається вам е, картки, генеровані штучним інтелектом. Це досить таке дискусійне, дискусійне питання.
З одного боку, це прикольно, з іншого, <laughs> ну, бувають зроблено дуже халтурно. Тож, як на мене, все від якості самого арту залежить, його сприйняття. Тож, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока!